Всім привіт! Сьогодні нове відео. Фарбуюся косметикою моєї мами. Давайте відповім на таке велике питання. Де я була? А я боліла, ви, напевно, чуєте мій голос, що я заболіла трошки. Ну як трошки, я дуже сильно боліла і зараз я трішки охрипша. Але я сподіваюся, вже до середини відео ви вже привикнете до цього голоса. І всім бажаю гарного перегляду. Аби ви знали, як я вибирала того, що мені одягнути. І вибрала ось такий гарний світер. Він за такими гарними ромашками. Вони дуже гарні, по-перше, вони дуже гарні. І по-друге, до них вони дуже приємні на дотик, просто їх обожнюю. Він дуже гарно виглядає. Я принесла таку мамину косметичку. Косметичка досить така велика, тому будемо фарбуватися. Робимо косплей на мою маму. Давайте починати з базу. Ми візьмемо, знаєте, у неї є, що щас я покажу вам. У неї є ось така база під макіяж від Glambee. Є один мінус косметика моєї мами. Те, що, знаєте що? У нас різний колір шкіри. Тобто я, у мене шкіра світліша, а моя мама темніша. Я не знаю, що з цього вийде, але я сподіваюся, буде все дуже-дуже-дуже гарне. Так, маленький масаж робимо шкіри. Головне, щоб це відео не побачила моя мама. А то мені буде капець. Так що, що ніхто не, нікому, ніхто не скидає моїй мамі відео, бо більше я вам відео не зможу знімати. Давайте переходити далі. Тепер у нас тон. В неї є ось такий ес пі еф, але я його не буду наносити. Ще в неї є щось тут взагалі. О, я знайшла ось такий у неї бібі-крем. Це не бібі-крем, це просто обичний тон. Напевно, я буду змішувати з своїм, бо якщо я нанесу її, я буду в жовтому. Так що, що я нанесу на її, що я нанесу її, справді оцей тональник нанесу буде. Я жовта буду, так що ми трошки нанесемо. Щось не трошки я нанесла. Не знаю. Чи навіть можна змішати, просто давайте, давайте я його змішаю зі своїм консилером, скоріш за все, даже так буде проще. Мазюкаємо все. Отак от. Так, консилер світленький. Ну, щось я тут намішала. Ну, не знаю, що з цього вийде. Бо мені вже страшно, якщо чесно. Давайте я знайду мій... Я зараз принесу свій ось спонжик.
Я у себе знайшла якийсь спонжик, зараз буду мішати. І я сподіваюся, воно підійде під мій колір шкіри, але щось. Щось не дуже мені подобається, що у нас виходить, якщо чесно. Я переживаю, що я буду жовта. Але. Ого, воно жовте! Капець! Зараз буду змішувати з моїм моїм бібі-кремом, бо це справді жесть. Це жесть. Ой, щось я переборщила. Ну, нічого страшно. Коротше. Фух. Ну, зараз хоч нормальний колір шкіри. Отут це був прям жесть якась. Це справді була якась жесть просто. Зараз поки що розтушую. Але бачите, що цей мені не дуже підійшов. Цей жовтий. А тут все стань нормальний. Коротше, потрібно трішки почекати, щоб цей бібі-крем трішки підлаштувався під мою шкіру. І потрібно розтушовувати. Ще дуже переживаю, щоб моя біла кофта не стала якогось іншого кольору. Бо це опасненько, звісно. Я думаю, це буде рахувати, якщо ми трошки прибавляємо це. Ну, як не прибавляємо трошки, додаємо до цього ще мою косметику, тому що якщо я зараз буду користуватися тільки моєю мамою і косметики, я буду жовта просто. Ну, не жовта, але буду не свого відтінку. Трішечки добавили, бо мало нанесла. Я ще розтушувала, щось вийшло не дуже гарно. Тепер консилер. Ні, консилером моєї мамі не буду користуватися, бо, ну, ви розумієте, що він не підходить під мій колір. Може, ще трішки на камері подумати, що він підходить, але, ну, ні. Він зовсім не підходить. Зараз я хочу вам теж це продемонструвати, бо це справді, ну, не мій відтінок. І я буду жовта. Ні, нам такого не потрібно. Бачите, він не мій відтінок. Так що беремо мій. Я знаю, як ми зробимо. У неї ось такий Fit Me. Я користуюсь L'Oreal Paris, але а в неї такий Fit Me. І знаєте що? Е, ми будемо, ми візьмемо мій, у мене є Fit Me також. Так що це чудово просто. Ну, я думаю, це все-таки ж рахується, бо це ж також Fit Me, просто інший відтінок. Ну, немає нічого такого прям странного. Один той самий продукт, просто різного відтінку. Коротше, ефект він нам дасть один. Так що все окей, все рахується. Просто чудово. Отут, отут. У мене він трішки закінчується. Ну, але щось вже я щось забрала з того консилера.
Знаю, що цей консилер легкого перекриття, так що це дуже круто. Все, тон готовий. Трішки я побіліла, але виходить непогано. Бачите, я трішки біла стала. Тепер у нас контуринг. У нас ось такий контуринг від Ламель. У нас мамин контуринг. В неї ось така кісточка. Давайте наносити. Цікаво, що з цього вийде просто. У мене просто щось якась вія попала в око. На вулиці птички співають. Щоб ви розуміли, через декілька днів вже весна, а така класна погода. По-перше, бачите, мій лук, він такий прям весняний. На вулиці зараз сонечко світить. Просто чудово. Ті птички співають, ну це чудово просто. Ні, контур носу не буду робити, бо ним не, цю кісточку невдобно робити контур носу, так що буде поки що без нього. Нічого страшного не трапиться. Тепер пудра. У неї пудра ось ця. Від Ламель також. Це я прорекомендувала. У мене така сама. Я її і прорекомендувала, і вона просто дуже класна. Так що без... Вона класна, мені подобається. Не бачу мінусу, щоб її не купити. Дуже, дуже бюджетно, так що взагалі чудово просто. Ось такі я вже виходжу, ось така гарна. Тепер, знаєте, до чого ми, напевно, перейдемо? У моєї мами є, знаєте що? У неї є м- рум'яна. <laughs> Такі. Я їй, коротше, також порекомендувала одні крутезні рум'яна. Ви зараз будете в шоці. Це просто моя любов. Ось такі рум'яна. Тому зараз буду наносити. Рум'яна це таке саме, знаєте, цікаве, бо чи вийде вони, чи ні, хто його знає. Отак от наносимо трошечки.
Ну, перше вийшло дуже гарно. Ні, ну яке я гарна. Просто. Головне, що вона не замітила, що я користувалася її косметикою. Поки її нема вдома, я користуюсь її косметикою. Опасненько, опасненько. Опасненько, да? Але вийшло дуже-дуже гарно, справді. Ну, чудово, вийшло так ніжно, прям. Справді, бо я зараз піду гуляти на прогулянку по парку, коли світить сонечко, співають пташки. Ну, це чудово просто. Давайте переходимо далі. І далі. Що це таке? Це щось для очей. Я знаю, що вона використовує для очей, але не хочу це використовувати. Вона використовує тіні отакі і отакі. Ну, мені не подобається взагалі. Ні. Не моє. Далі, далі. Вії не хо. Я хочу вії намалювати. У неї ось така туш Кіко. Мілана Кіко. Я не знаю, якось там. О, якось вона, коротше, так. О, так відкривається. Дуже цікаво. Ось така кісточка. Будемо пробувати зараз малювати їй кісточку. Кіко. Все. Давайте далі. Як її закрити? О, як вона дуже странно закривається. Ну, не знаю, мені не дуже подобається. Мої ось туш Евелін або Мейбелін набагато краще малює вії. Не розумію для популярності ваших отих Кіко. Є отакий у неї блиск Кларенс. Давайте ним намарбуємо губи наші. Блін, якась маленька кісточка. Такое. Не дуже прикольно, мені не дуже. Думала, якась буде велика кісточка. Що со мною?
Блін, воно виходить дуже странно. Воно виглядає дуже-дуже странно. Ось так виглядає. Ну, досить дуже прикольно, ну непогано. Я вперше пробую ось такий колір помади. Ну, досить непогано вийшло, далі досить прикольно. А вам як? Коротше, оцінюємо цей макіяж в коментарі. Тому всім па-па. Всіх люблю.